Ви заходите у клініку, де турбота про зір починається з уваги до кожного пацієнта. Адміністрація допомагає з реєстрацією, перевіряє дані та оформлює необхідні документи. Після оформлення вас зустрічає медична сестра відділення лікування хвороби сухого ока та супроводжує до кабінету комплексної апаратної діагностики поверхні ока ІДРА. Лікар пояснює, як проходитиме обстеження та яку інформацію ми отримаємо в результаті. Діагностичний апарат ІДРА виконує серію безконтактних вимірювань, аналізуючи стан поверхні ока. Система оцінює стабільність слізної плівки, роботу мейбомових залоз і рівень зволоження. Лікар пояснює результати та формує індивідуальний план лікування. Після діагностики пацієнта супроводжують до кабінету лікування. Уся медична інформація передається для подальшого етапу. Маска Медактіва м'яко прогріває повіки, покращуючи роботу мейбомових залоз. Тепло знімає спазм, покращує відтік ліпідного шару і готує повіки до наступного етапу IPL. Процедура комфортна, триває 15 хвилин. IPL-терапія зменшує запалення, покращує кровообіг і має накопичувальний ефект. Після завершення процедури медична сестра надає рекомендації та передає набір догляду. Пацієнта супроводжують до рецепції для завершення візиту. Адміністрація проводить розрахунок та одразу записує пацієнта на наступну процедуру відповідно до рекомендованого протоколу, зазвичай через 2 тижні. Lux Vision – комплексний підхід, контроль на кожному етапі та турбота після процедури.